Hello. <laughs> Paw. Baby. Love you, Mommy.
Так, показую вам е, нашу вечерю. Поки я вечерю готувала, я на телефоні сиділа вже для себе, для страховки. І, коротше, це взяло мені десь дві з половиною години. <laughs> Так що процес вам не показала, але я і камін запалила, і от е, у нас от вечеря. У мене тут е, треска з соусом, така е, локшина і е, спаржа. Всім смачного, хто їсть. Так, камін сьогодні працює. Вчора я не запалювала камін, тому що ми хотіли, щоб всі вуглі остигли, щоб почистити камін. Так що сьогодні я почистила камін і от ми запалили знову. Насолоджуємося. Сьогодні вже плюсова температура, ну плюсова це плюс три <laughs> по Цельсію. На жаль, мої труби не розмерзлися. Прати я сьогодні так і не змогла. Але думаю, що діти йдуть в школу завтра. Ну, якщо вони ще відмінять завтра, я просто не бачу сенсу, як, чому. Чому? Завтра буде плюсова температура знову, а потім знову у нас буде пару днів мінусова. <laughs> Ну, якось так і живемо. Але, блін, люди так живуть все життя і кудись з гіршими температурами, і життя не зупиняється. Он Ліля вислала мені фотку, у них ще сніг ви, е, насипав. І нічого, кажу, у нас би тут життя просто зупинилось би. Давай загрібай машину. Ні, я на роботу не йду. Я... А, куди я йду? Кудись йду. В Брамс. Молоко купить. О, от куди я йду. Закінчилося молоко. Я, хлопці, хлопці їздили, ну, Гейб з Дені. Коротше, завели машину, вирішили покататися. Ну, коротше, щоб ну, зарядити акумулятор. Поїздили, поїздили. Гейб вирішив вперше, вперше за все це, весь цей час залити повний бак <laughs> бензину собі. До цього він ніколи не заливав повний бак.
Залив повний бак, все, щось з машиною не то. Блін. Машина прифігіла, каже: ні, я не можу, я не можу цього витримати. <laughs> Коротше, знову якась проблема. Я не... День каже, ну це ж дев'яносто сьомого року машина, що ви хочете? Та, блін, ну так. Особисто, якщо вона стояла десять років просто е- без використання. Добре. Куплю, треба купити молоко, бо повністю закінчилося. А, не, нема ніяких повідомлень від школ. Так що думаю, що завтра ми йдемо в школу. Ху-ху, я вже, я вже готова. Я вже готова йти в школу. Добре.
Seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five.
Коротше, робимо домашку деяку. Джашик зараз е, пише своє ім'я. Е, п'ять разів. Просто у нас отаке типу лото, бінго. І треба зробити лінію.
Bingo?
Угу. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Розгрібаємо машину, все. Школа, нарешті школа, капець. Вчора робили домашку. Ну, у них то було, повинна був бути віртуальний день понеділок. Але ми знали, що вівторок відмінять школу. Не зробили. Полинились. Е, в середу почали робити і е, відмінили школу, ми <laughs> перестали. Ми зупинилися. Коротше, вчора все під вечір, все під вечір, під останній момент, поки е, смажений півень не, е, не клюнув у дупу. Ми так і не робили. Так що, але все зроблено, все підготовлено, ланчі запаковані, їдемо в школу. А я на роботу після цього. Так я все ж таки застала зимову дорогу тут. От вам трошки сніга по сторонам. На деревах нічого нема, але все ж таки побачила сніг на цьому уривку дороги, який мені дуже подобається.
Можливо, останній в цьому році. Я не здивуюся, якщо більше сніга не буде. У нас так, у нас таке може бути. А може і щось, а може і здивує нас. Я пам'ятаю роки, коли і е, в березні у нас був снігопад. До речі, був такий дивний снігопад, був е, не просто сніг, а був сніг і грім. Це було якраз перед днем народження Габріела. А у нього день народження двадцять дев'ятого березня. І мені всі дзвонять: Марина, ти відміняєш? Я кажу, ні, не відміняю, нібито все повинно потаяти. А там снігу було дофіга. Ми не знала, як воно це встигне потаяти. Потаяло. Потаяло за один день. Такий чудовий краєвид ранковий.
See everybody's TikToks about how.
Ой, погода шепчеть. Так, на сонечки приємно, тепленько. Сподіваюсь, що можна сьогодні прати. Щас прийду додому, попробую. Так, я вдома. П'ю чай, бо зранку я не встигла. Мій ранковий чай, хоч перший раз я робила термос, Скарлетт. Взяла мій термос, використала на щось і, коротше, <laughs> мені було не до, до миття зранку. Тільки що спробувала пральну машину, досі вода стоїть. Блін, і завтра у нас знову буде а, морози. Блін, два дні. Так що, ладно, почекаємо, або поїду до мами прати. Мами прати. А Денні поїхав за дітьми, так що я можу трошки відпочивати перед другою роботою. Ем, діти дорослі, Гейб з Джулієтою, вони... Гейб почав дивитися якесь аніме про піаніста і підсадив Джульєту на це. Я раз з роботи приходжу, вони дивляться і сказали, ми хочемо купити піаніно. Але не, не таке, як у нас ото синтезатор був, а справжнє. Коротше, вони знайшли якесь піаніно і разом будуть його купляти. Але майже дві години від нас. Так що вони тільки що поїхали за піаніно.
Скидаються разом. Я так розумію, піаніно там п'ятсот доларів. Коротше, капець. Що це буде, що це буде, я не знаю. Зараз в мене той момент, коли я повністю сама вдома. Обожнюю. Коротше, хотіла показати вам, що я купила на роботі пару днів тому. Вчора я це не, не клеїла. Це сліпий куток, який не видно в машині. Коротше, буде видно. Привіт! І купила я це, це в моїй крамниці, де я працюю. Долар дев'яносто дев'ять воно коштувало, я так, пф, така ціна, капець. І плюс мої двадцять е, знижки, так що вчора хотіла наліпити, День каже, це сліж... дуже холодно, не, не треба ліпити. А почекай, поки буде тепліше. Так що пішла я наліплю, поки знову не похолодало. От так буде. Я вже відвикла. <laughs> Мабуть, буду поворачувати голову ще довго. Так, на вечерю в мене а, смажений рис з курочкою. Та, що в мене була пару днів тому, я готувала, в мене екстра і просто порізала, вона вже готова була. Е, я її підсмажила з чесником, е, з імбірем. Тут в мене горох стручковий такий. Додала, там петрушка. Коротше, мої ще не повернулися з піаніно, але вже взяли, вже, вже все нормально, вже їдуть. І Дені з дітьми теж десь забарився, так що залишаємо вечерю, бо скоро сама буде уходити. Заходжу. Оба, оба сидять. Каже, ми два, дві години це робили. Каже, мої вже руки болять.
Alright, we gotta show her.
Okay, show to us, yeah.
Don't film it.
No.
Take that off now.
О, <laughs> каже, щоб я не записувала.
No. Frick. <laughs> Gabe, just look. <laughs> Stay right in your position. Stay right in your position. <laughs> But look behind, no. But look behind. This is.
Так, це наступний ранок. Я тільки що збро- скинула дітей до школи. Буду закривати влог. Буде коротенький, але щоб не збиватися з графіку. Хоча, <laughs> який в мене там графік? А, щоб ви дуже за мною не сумували. Так що буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.